Вітаю, людство! У попередньому відео, де я робив ресори, ножі з ресорів, я вирізав отвори за допомогою дремеля і саморобних кружків із відрізних дисків. Проскочив такий коментар, що як ви робите, чим вирізаєте і чим робите отвір. Так я написав, що вирізаю ножницями або ножницями по металу, а отвір роблю шилом. І є такий розумник, який написав, ти сам пробував собі шилом робити, хіба в язику? В язику чи в язику? Так от, аби такого роду не появлялися експерти, то я вам покажу сьогодні наглядно, як можна зробити до дремелька кружок своїми руками. Навіть то в мене були з одинички одноміліметрового відрізного круга, а зараз ми зробимо з 1,2. Аби прокрутити шилом не язик, декому язик, а зробити отвір у відрізному крузі. Погнали? Ха-ха, експерти експертних наук. Були запитання, чим я користуюсь. Так от є такий дремель. Ось таким патрончиком і ось такий кружок. Ну, звичайно, він з педалькою. Дивіться, є дніпроемовський круг 1,2. І є атаман, який твердче, 1,2 також. Зараз я вам покажу, що з ними можна зробити, аби получилося ось таке. І собі ним спокійно собі різали і не заморочувалися. Він має армування не так, як той куплений, що розлітається, чуть сильніше придавив. Цей не розлітається. Розлітається, звичайно, ну, треба постаратися більше. Ось таке є шило. Бачите, шило, китайське шило. І ним ми зараз будемо дирявити ось ці круги. У мене тут творчий безлад, так що не звертайте на це увагу. Це так як дисклеймер. Аби знову зараз експерт експертних експертових наук не написав, що «О, тебе там бардак на столі, та тебе поприбирав, схочу поприбираю, не схочу не поприбираю». Що нам потрібно зараз? Зараз нам потрібно зробити, аби було до чого відкреслювати, і по центру плюс-мінус, аби був центр у ньому, в тому кружку. А ні, щоб ми намалювали і отвір збоку, і ним било. Ну, більш-менш так. Нам потрібен папір, і з паперу зробити шаблончик.
Саме для початку, ось дивіться, я не знаю, які огризки у вас є, який вам потрібен такий кружок по діаметру. Я не знаю, який вам він потрібен. Ну, у мене, виходячи з того, що я знайшов, ось дивіться, є такий кружок і є такий. До цього не підійде така велика мірка, а підійде ось така маленька. Нам треба шаблон під таку маленький такий кружок. А до цього от з патрона звичайного підійде ось ця штука. <clears throat> Находимо такі штуки, беремо з зошита, з А4, з альбому фіолетового, що у мене газета. Обкреслюємо такий, обкреслюємо такий. Обмалювали. Вирізаємо ці два кружки. Стараємося акуратніше, так по лінії, аби вони були круглі. Отак, наприклад. Складаємо його ось тако. Нам ж центр потрібен. Удвоє і ще вдвоє. І легесенько, акуратненько, чуть-чуть зовсім зрізаємо кінчика, сніжинку. Ясно, так? Все, ви маєте плюс-мінус центр. Потім прикладаєте. Можливо, ще вирізати на картонці. Давайте зробимо так, як я собі задумав і так, як я робив. От, малюємо. Вже маємо центр. Ось тут. Якщо у вас є такий круг, ви можете по ньому відмалювати і зразу поміряти центр, помітити. Ну, давайте, що у нас немає нічого, так? От ми робимо тут центр, відмальовуємо. Робите ось тут отвір. Отак от, бачите, шилом. Он зробив отвір у крузі. Що, не зробив? Зробив. А він каже, в язику хіба свому зробиш. Це залізко треба відірвати. Вже не получиться. Вже не получиться, народ. Бачите, не получиться. Ну, ладно, заради такого я готовий пожертвувати ще одним нормальним кругом.
Що ж не зробиш заради того, аби доказати свою правоту? Добре, він тут підходить. То, що він трошки буде такий нерівний, робіть собі рівний. Я просто спішу. І в мене нема часу то вимальовувати все. Отако. І так далі. От дивіться, скільки вам тут підходить цих кружків, плюс-мінус. Повірте, що якщо він буде нерівний, ви приставите до железяки якоїсь, і він зразу вирівняється. Я вам зараз навіть це продемонструю. Ладно, ріжемо два поки що, бо дуже довге відео затягнеться. Дивіться, в мене є тут унічтожені радянські ножниці. Просто ними незручно вирізати, але я вам покажу, що вони ріжуть. Дивіться. Раз, два і три. Ясно? От берете ножнички і поїхали. Отак. Отак. У мене ще зараз більший тут безпорядок буде на столі. Творчий. Так, один є. Це секундне діло, це робиться все швиденько. Де він той круг? О, є тут. Поїхали далі, другий. Ну, я надіюся, всім зрозуміло. Це 1 і 2, то був одиничка. Робіть хоч стройки, воно все рівно. Не маєте такого, маєте такі ножниці. Ріжте такими. Такими ще краще воно ріже. Не кажіть, що їм хана цим ножицям. Вони, наоборот, підточуться. Хто не знає, як заточити такі ножиці, поріжте ними наждачний папір, пару різів, побачите, як після того буде різати. У кого є тупі ножниці, які хоч не хочуть різати папір, а жвакають, поріжте ними наждачний папір і побачите. Так. Саме головне, за чого це все почалося. Шило. Китайське. Якщо у вас буде якесь стальне там з надфіля, ще щось, з якоїсь стальної голки, супер. Дивіться. Не пхаєте. А отаку от і такими круговими рухами пробуравлюєте отвір. Все, він тук, він пройшов, бачите, на другу сторону. Не тиснете далі. Берете в руки, з другої сторони легенько проковирюєте.
Отако і отако. Все. Є, світиться. Експерти. Другий. З чуттям це все робіть. Все, є на другу сторону. Я колись ніякі шаблони нічого не вирізав. Вирізав кружок, плюс-мінус так, центр зробив і поїхало. Це вже я показую для того, аби не вселився ще якийсь експерт. Все, дивіться, який акуратний отвірець. Бачите? Дирочка яка файна. Тепер беремо з цього болтик, витягуємо. І сюди. Влазить? Улазить. Тепер беремо дремельок і закручуємо. Тепер беремо мій експериментальний брусок і показую. Можете щось зачистити акуратненько. Можете взяти старе сверло, яке у вас тупе, і підточити. Просто якщо сточити сверло, то диск треба переставити, аби цей абразив був з цієї сторони, не фарба. Ну, коротше, можете робити все, що хочете. Якщо маєте з обертами оцю штуку, можете он.
Я собі його потім переточу так, як і мені треба. Вон, сраку можна йому пригасити. Ну, воно заточено рагульно, ну, але нічого, я потім собі переточу, як мені треба. Я просто вам показую, що воно грає. Дивіться, це пружина із дивана. Є така у багатьох, ні? Треба вам кусочок щось там надрізати. Надрізали, кружочок рівненький, гарненький, не сточується. Ну, коротше, я думаю, хто розумний, той зрозумів, хто дурний, тому й не поясниш. Так що ось таке незаплановане відео получилося. Ну і получився трошки такий навчальний контент. Кому було корисним, дякую. Хто напише зворотній зв'язок, гарний відгук, дякую. Хто буде далі прикалуватися, ну, самі розумієте, дуракам закон не писаний. Експертів у нас є, пробити непробивуєме вони не можуть. <laughs> Ну, що робити? Ну, хіба тільки в язику йому шилом ковирятися, а не робити такі вещі. Таке відео не для тих, а для тих, кому дійсно це потрібно. Бажаю вам миру, саме перше миру, здоров'ячка, добра, всього того, чого ви бажаєте мені, взаємно нехай вертається вам. Залишайтеся в любій ситуації людьми. Не будьте експертами. І до нової, до скорої зустрічі. Пока-пока. Пишіть коментарі, ставте вподобайку. Ну і, звичайно, хто не підписався, перевірте підписочку.